Вітаю вас, шановні друзі! Сьогоднішнє відео буде по факту другою частиною мого першого ролика на цьому каналі, у якому я продовжу вам розповідати цікаві факти із біографії генерала УПА Романа Шухевича. Що ж до самого відео, то я обіцяв його випустити ще... Оу.
What the fuck is this?
Ну, я міг би, звичайно, зараз почати виправдовуватись і казати, що моя така довга відсутність була пов'язана там з екзаменами, з вступом до університету і так далі. Або що це пов'язано з війною. Але ж ні, скажу напряму. Я просто ледащо, який не міг довгий час себе змусити сісти за комп'ютер та записати відео. Тому ще раз прошу вибачення у шановних підписників, що змусив вас так довго чекати цього відео. Тож, повертаючись до нашої теми. Після вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Бронислава Перацького, ініціатора та керівника так званої пацифікації українського населення, п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року польський уряд розпочав репресії проти українських політичних партій. Романа Шухевича за причетність до ОУН було заарештовано. Майже півроку він пробув у концтаборі і ще два роки у в'язниці. Проте, коли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в результаті Мюнхенської угоди і подальшого розчленування Чехословаччини на Закарпатті постала Карпатська Україна. Роман Шухевич разом із побратимами двадцять четвертого грудня перейшов польсько-чехословацький кордон і потрапив до міста Хуст, де розпочався новий етап його діяльності як провідника національно-визвольної боротьби. Одразу по прибутті на Закарпаття Шухевич брав активну участь у розбудові Збройних сил молодої держави. У ранзі поручника він увійшов до складу Генерального штабу Карпатської Січі, ставши мобілізаційним референтом. До його обов'язків входило поповнення Січі військовими кадрами, а також організація фінансової допомоги та підтримка контактів з Галичиною. Однак головною проблемою Карпатської Січі залишалась недостатня кількість зброї та боєприпасів. Роман Шухевич намагався залучитись підтримкою проводу українських націоналістів у вирішенні цієї справи. Утім, члени ПУНу виявили абсолютну незацікавленість у Закарпатській Україні, зайнявши вичікувальну позицію. А пізніше навіть видали указ, згідно з яким усі члени ОУН мають покинути Закарпаття. Проте, незважаючи на протидію зі сторони проводу, Шухевич неодноразово переходив до Галичини, аби здобути зброю і отримати допомогу від різних фірм і економічних установ Західної України. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Львові він мав розмову з головою Центрсоюзу Юрієм Шепаровичем, який пообіцяв виділити гроші на закупівлю зброї для п'ятнадцяти тисяч січовиків. Але, на жаль, цей проєкт так і не вдалося втілити в життя через консервативну політику ПУНу, чиє керівництво через зв'язкових заборонило Центрсоюзу надавати будь-яку допомогу Карпатській Україні.
Тепер же розглянемо питання участі Романа Шухевича в подіях з п'ятнадцятого по вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли на Закарпаття вступили угорські війська. Під час героїчної оборони січовиків він був призначений до частини штабу на Рахівщині, чиїм завданням було організувати достойний опір угорським окупантам. Але через те, що більшість членів цього штабу втекли до Румунії, так і не взявши участь у боях з мад'ярами, Шухевич опинився фактично сам на сам із ворогом. Він спробував зв'язатись з Хустською групою Карпатської Січі, яка у той час відступала в гори. Проте зробити цього не вдалося, оскільки обидві групи були розділені угорськими військами, а всі населені пункти вже були зайняті окупантами. Опинившись у такій безвихідній ситуації, Роман Шухевич приймає тяжке рішення тікати до Румунії, а звідти до Данцігу. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року в результаті домовленості між проводом ОУН і командуванням Вермахту було створено легіони Нахтігаль та Роланд. Командиром першого був назначений Роман Шухевич. Він зі своїми вояками також приймав активну участь у взятті Львова тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Проте для командира батальйону «Нахтігаль» цей день був затьмарений звісткою про смерть його брата Юрія, якого було закатовано в одній із в'язниць ен ка ве ес. Роман Шухевич мужньо переніс цю трагедію, і вже ввечері того ж дня він разом зі Степаном Бандерою та Ярославом Стецьком брав участь у проголошенні акту відновлення української держави. Втім, після арешту Бандери п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року акт було відкликано, а з членів обох легіонів було сформовано окремий Шуцманшафт-батальйон. Шухевич же був назначений заступником командира. Коли ж у тисяча дев'ятсот сорок другому році термін дії контракту між ОУН і Німеччиною скінчився, а бійці легіону відмовились присягати на вірність Гітлеру, майже усіх офіцерів було заарештовано. Роману Шухевичу ж тоді дивом вдалося врятуватись. Вирвавшись з німецького ув'язнення, незабаром він зв'язується з членами проводу ОУН-Б. Пізніше він був призначений військовим референтом ОУН Революційної. З тисяча дев'ятсот сорок третього року Роман Шухевич очолює УПА. Під його керівництвом повстанці досягають неабиякого успіху у боротьбі спершу з німецькими, а потім із радянськими окупантами. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він разом із побратимами розробляє тактичні основи, за допомогою яких ще кілька років ОУН-УПА активно протистоїть радянській владі. Загинув легендарний генерал п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року як справжній воїн під час нерівної боротьби зі спецгрупою ен ка ве ес у селищі Білогорща під Львовом. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!